Добрий день, діти! Ви знаєте вже багато різних пташок. Тому я пропоную перевірити ваші знання і відгадати загадки, а картинки пташок будуть вам підказкою. Отже, перша загадка. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груда, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Хто це? Правильно, це синичка. Слухаємо наступну загадку. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Що це за пташка? Так, це снігур. Слухаємо наступну. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку, та погану звичку має, яйця в гнізда підкладає. Ця матуся виродуля називається? Так, це зозуля. Слухаємо наступну. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається? Хто? Горобчик. Молодці. Слухаємо наступну загадку. Хто це каже? Кар-кар-кар. Хто літає поміж хмар? Ця дзьобата горда пані ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це ворона. Правильно. Наступну загадку слухаємо. Хто поважно походжає, у хвості квітник ховає. Як розпустить він хвоста, наче квітка розцвіла. Що за птаха? Так, це павич. Слухаємо наступну загадку. Біло-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока. Правильно. Слухаємо наступну загадку. В лісі лине дзвінкий звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Гострий дзьоб, як молоток. Тук-тук-тук, цок-цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка. Хто? Правильно, це дятел. Молодці, малята, відгадали всі загадки. Я дуже вами пишаюся. До побачення.